Смілянська міська територіальна громада підписала меморандум про співпрацю з фармацевтичною компанією «Рош Україна». В цьому документі йдеться про закупівлю перорального препарату виробництва компанії «Рош» для терапії пацієнтів зі спінальною м'язовою атрофією, зокрема для Дмитра Комеза, жителя Сміли, який має це рідкісне захворювання. Згідно з умовами програми, за кожну куплену за місцевий бюджет упаковку препарату компанія ТОВ «Рош Україна» надасть додаткову упаковку лікарського засобу безкоштовно.
Компанія Рош завжди займається інноваційною терапією, тобто ті ліки, яких нема в світі, або це рішення для проблеми, якої не було. Таким дуже гарним прикладом є СМА. СМА, ви знаєте, що це рідкісне захворювання. До певного часу це було одне рідкісне захворювання, для якого не було лікування довгий час. Все робимо для того, щоб порозширити цю номенклатуру в МОЗі. Але це, як правило, обласні програми, скажімо відверто, і ви перша громада, перша громада.
Ми це знаємо. Да. Ми це знаємо. Ми це знаємо. Я хотів би, перш за все, подякувати пані Тамарі за її настирність, за материнську любов і материнську відповідальність. Відповідно, для нашої громади, це значні кошти. Відверто. У нас невелике місто, у нас невелике там наповнення, у нас невеликий бюджет. І ми сподівалися, що все ж таки ми писали ці листи постійно, да, і на Міністерство охорони здоров'я, і на обласну державну адміністрацію. Ми перші передбачили в минулому році, да, співфінансування. В цьому році дякую всім причетним, дякую нашій лікарні, яка погодилась також прийняти. Я думаю, що ми продовжимо нашу роботу в цій галузі, і щоб дійсно дитині стало легше, і дитина відчувала себе потрібною і повноцінною.
Слід зазначити, що Сміла – єдина громада в Україні, яка закупила такий дороговартісний препарат. Тамара Кумес подякувала за увагу до її сім'ї та закликала до подальших кроків у забезпеченні доступу до інноваційних ліків для Дмитра.
Спілкуюся з батьками і з дітками. 20 таких хворих на Черкаськ. Ні, зараз вже сказали 14, бо там виїхали.
Ну, там виїхала частина.
Да. Так наша одна громада, дякуючи Сергію Васильовичу, допомогла моєму сину і мені. Дякую, Сергію Васильовичу, вам ще раз дуже дякую.
У вас єдина громада в Україні.
Як сказав мій син, мама, ми все одно будемо законними путями, ми маємо право на життя, маємо право на здоров'я. І ми будемо добиватися того, щоб все-таки я могла, щоб мій син мене радував і щоб він був здоровий.
Підписання меморандуму, без сумніву, є важливим етапом у підтримці людей, що потребують медичної допомоги в нашому місті.